Країни Балтії, тому Польща, тому інші всі наші найближчі сусіди, розуміючи це, вони ж були, принаймні ще нещодавно, нашими найбільшими адвокатами. І я думаю, що про Польщу ми зараз поговоримо окремо, да, але там Словаччина до Фіцо, да, Польща і країни Балтії — це були найбільші наші адвокати, тому що вони розуміли, що вони наступні.
Так.
Вони наступні. Вони живуть у нас на задньому подвір'ї, умовно кажучи. І якщо будинок буде захоплений, то наступне – це заднє подвір'я. І нам треба зробити все, щоб ця позиція в цих країнах не змінилася. На жаль, знов-таки, і в тому числі із-за наших недоопрацювань, в тому числі і із-за наших якихось помилок, ця ситуація, ну, дещо змінюється. Ми бачимо настрої в Румунії за наслідками останніх виборів, ми бачимо, на жаль, настрої в Польщі за наслідками останніх виборів, ми бачимо тренд на зміну ставлення до України і українців в Польщі, що дуже мене турбує.
Ну, давайте як про Польщу тоді детальніше, потім ще повернемося до перемовного треку. Так, ну, там реально статистична погрішність, різниця між двома кандидатами, які вийшли у другий тур президентських виборів. Так, ну там 50 і 89, от у мене останні, так, дані ніби 49, 11. Тобто, ну, різниця мінімальна. Хіба це може свідчити про якусь серйозну радикалізацію там поглядів поляків?
Може, може.
От розкажіть про це, так? Бо виграв для наших глядачів, хто пропустив, кандидат, який, ну давайте, я не хочу от зараз кидатися умовно камінням, так, скажімо так, він польсько-центричний, він про, щонайменше заявляє про те, що інтереси поляків мають бути передусім, а не треба, мовляв, дбати собі в збиток про громадян інших країн.
Да.
Ну, от так от якось сформулюю.
Ні, дивіться, ну, по-перше, ніхто собі, от давайте ж чесно теж скажемо, ніхто собі там 2-2,5 роки назад навіть не міг уявити, що кандидат від ПІСу буде говорити те, що говорив Навроцький, да? Що я буду блокувати вступ України до НАТО, я там буду дивитися, чи треба їм в ЄС і так далі, і так далі. 2 роки назад жоден кандидат з такими меседжами, ну, розумів би, що він би був на узбіччі політичного процесу.
Як ви гадаєте, чому такі зміни відбулися?
Зараз це перша історія.
Угу, так.
Історія друга. Навроцького підтримали праворадикали. Праворадикали ще більш радикальні в своїх висловах. І велика частина виборців Навроцького – це праворадикали, які значно збільшили свій вплив. До речі, це, зверніть увагу, це така загальноєвропейська тенденція. Це не лише країни, які межують з Україною. Така сама історія в Німеччині. Незважаючи на те, що сформована там коаліція із соціал-демократів ХДС, ХСС, але зверніть увагу, АФД сьогодні альтернатива для Німеччини, абсолютно праворадикальна партія, яку там дехто навіть називає там фашистською чи як завгодно. От, Вони зросли, ну, як гриби після дощу, вони ростуть як бамбук, вони ростуть там 80 сантиметрів в день.
Їх ще й підтримує адміністрація Дональда Трампа.
Ще раз, радикали ростуть в Німеччині, у Франції радикали ростуть. Тобто в найбільших країнах радикали ростуть. Чому? Тому що, ну, це такий глобальний, як на мій погляд, це глобальний тренд, який свідчить про те, що ліберальний порядок денний, от рівність, права ЛГБТQР, вони людей трошки дістали, люди почали думати, перше, про власну безпеку раз. І, звичайно, що проблема міграції.
У зв'язку з міграцією.
Да. Оце ключова історія. От я переконаний, що зростання АФД в Німеччині – це наслідок абсолютно хибної міграційної політики, яку запроваджував тоді уряд Меркель.
Ну, а в Польщі?
В Польщі, зараз до Польщі перейдемо, да, в Польщі є там свої нюанси.
Угу.
Я думаю, що в Польщі, повернемось до глобальних речей, і дивіться, виходить, що дві найбільші країни Євросоюзу, це Франція і Німеччина, ну, очевидне зростання праворадикальних настроїв, це точно міграційні історії, точно міграційні, вони з Україною, ну, практично не пов'язані, але все одно це призводить до погіршення ставлення до українців, бо ми теж, по суті, там мігранти.
Так.
І ми теж потрапляємо під всякі такі речі. Я ще раз кажу, я часто буваю у Франції, бо у Франції засідає Парламентська асамблея Ради Європи, маю можливість спілкуватися і з парламентарями, і з простими громадянами. Там нема зростання антиукраїнських настроїв. Я принаймні не відчуваю. Можливо, вони є, я не відчуваю. А от Польща і інша історія, тому що у Польщі ж не було мігрантів, ну, такої кількості. У Польщі найбільше мігранти – це все-таки з України. Це, ну, принаймні, за тими даними, які публікуються, це більше 2 мільйонів людей, які приїжджають. Мені здається, що це була в тому числі і наша помилка. Ми були дуже вдячні полякам, і це справедливо, тому що поляки в перші місяці війни організували величезний прихисток для українців, і це правда. Але ми не були сконцентровані на поясненні іншої історії. Давайте скажемо чесно, українці реально допомагають польській економіці. А ми про це майже не говоримо. Ну, принаймні, моє спілкування з польськими парламентарями, в момент, коли вони там щось закидають, дивіться, а ваші там якось не так себе поводять, про це теж окремо можемо поговорити. От я їм завжди кажу, почекайте, якби українські, те, що ми називаємо робочі професії, не замінили тих, хто у вас поїхав в Німеччину і в Британію, люди, ну вас би заляло, перепрошую, нечистотами. Бо у вас нема сантехніків, бо вони всі виїхали.
От дивіться, я перепрошую, я поки от ви говорили, знайшов статистику. Це статистика квітня, 25 рік. Значить, За підрахунками аналітиків Банку національного господарства Польщі, наприкінці 2024 року українці становили 5% усіх працівників Польщі. І зростання ВВП, українці зростанню ВВП сприяли до 2,5% в межах року.
Так, ні, ну таке, дивіться, мало того, що ми сприяємо зростанню економіки в цілому, ну це глобальна історія. Плюс ми позакривали ті дірки, які створилися в Польщі в зв'язку із тим, що інші країни ЄС, да, ну це ж стандартна історія, міграція зі сходу на захід відбувається.
Поляки їдуть далі.
Або там з півдня на північ. Звичайно, що поляки виїхали в Німеччину, в Британію, ми приїхали замість поляків. Так давайте про це говорити. Давайте це комунікувати. Коли ти комунікуєш і пояснюєш, люди кажуть, ой, да, я про це не подумав. Так почекайте. Бо насправді, на жаль, українське питання стало питанням, воно було питанням американської політики під час виборів, воно стало і питанням польської політики під час виборів. Давайте чесно скажемо, що ми, ну, теж деякі наші громадяни не сприяють зростанню популярності українців. Да? Коли людина приїжджає, ну, я це бачив на власні очі, пам'ятаєте, в перші дні, в перші місяці після початку війни, бо я десь почав виїжджати, напевно, в травні, в відрядження, ти перетинаєш кордон, і поляки організовували такі пункти харчування, ну, безкоштовно. І я бачив особисто, як там під'їжджає родина на Мерседесі, ну, не останньої моделі, виходить і починає хапати ці бутерброди, бо вони безкоштовні. Ну, я вже підійшов, скажу, послухай, якщо тобі треба, я тобі куплю. Ну, ти ж на хорошій машині, ну, навіщо? Так, я розумію, що навіть якщо ти голодний, ну, поїдь, зайди в ресторан, в столову, поїж, це не так дорого, ну навіщо? Є люди, яким це треба, які дійсно перебігають з останньою валізою, з останніми речами без нічого. Ти їдеш на хорошій машині. І ми ж теж розуміємо, як деколи, на жаль, наші деякі співвітчизники себе поводять, в тому числі і в Варшаві, і в інших містах. Це не сприяє точно росту проукраїнських настроїв. І по такій поведінці поляки роблять висновок про всіх українців. Деякі поляки роблять висновки про всіх українців. Тому оце все в комплексі нам дає результат, той, який ми маємо. І плюс, на жаль, мені здається, що влада наша, знаєте, думала, що таке позитивне ставлення до українців і до українських проблем буде завжди. І чомусь всі думали, що всі будуть завжди про нас думати.
Ну дивіться, якщо ми самі про себе не подумаємо, ніхто про нас думати не буде. Нам треба про себе нагадувати, нам треба про себе роз'яснювати, можливо, треба комунікувати напряму з польським суспільством через інтерв'ю в ЗМІ, через виступи, через якусь пряму комунікацію. Можливо, треба шукати якісь нестандартні підходи, але, на жаль, тренд у Польщі, по моїх відчуттях, от почав змінюватись. І він стає все більш негативним. Я кажу ще раз, не можна було собі уявити ще 2,5 роки назад, що українське питання буде питанням виборів. Сьогодні це було питання виборів, і навіть кандидат від коаліції обивательський, мер Варшави Часковський, він теж був затиснутий в ці передвиборчі гасла і змушений був думати, що йому сказати по українському питанню. Такого не було ніколи. При цьому всьому я все-таки щиро сподіваюся на те, що оці заяви обраного президента Польщі пана Навроцького – це все-таки результат політичних гасел під час виборів. Я дуже сподіваюся, що його позиція буде значно більш м'яка, але ми повинні до цього докластися, ми повинні зробити все для того, щоб повернути нормальне ставлення до українців
Та й повернути українців, можливо.
в Польщу. Ні, повернути українців – це окрема історія. Це окрема історія, і тут, на жаль, теж у нас, як кажуть, як казали раніше, конь не валявся в тій проблемі, але не будемо про це поки.